Свято Різдва Христова приносить до наших осель світлу радість та сподівання на краще. Цього дня прославляємо народження Сина Божого щирим і радісним вітанням. Христос рождається. Славімо Його! Вранці 7 січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. Після закінчення церковної відправи родина знову збиралася на святковий обід, який вже не був пісним, а починалась велика різдвяна гостина. Сало, печінка, ковбаса, різні смаженості та копченості все, за чим сумувала під час посту душа, повинно стояти на столі. Одесити у цей складний період для країни не забувають про духовне. Так у свято-Троїцькому храмі на святкову службу зібралось чимало людей. А після літургії вірян радували своїм співом дітки, учні недільної школи, яка працює при церкві вже 10 років. По благословению нашего владыки, Высокопредседателя Митрополита Ангела, при нашем храме функционирует уже больше 10 лет воскресная школа. Постоянно 25-35 человек учатся в нашей две группы. Школа необходима, потому что дети изучают закон Божий, дети приобщаются к жизни, дети становятся взрослыми в христианском смысле этого слова. Галина Лобко викладає у недільній школі іконографію для дорослих та закон Божий для малечі. Пані Галина читає діткам духовні розповіді та вивчає разом молитви. І що ми рисуємо? А дітки рисують завжди з великим удовольствием. Ви знаєте, от ми проходили зараз к Рожеству Христову, а ми повторяли закон Божий сотворення світу. Так дівчина написала так. Все, що Бог сознав, вона нарісувала ну, 6 шість і людей, і звіря, і котя, і птиць. А мені це була радісна, тому що на все с любовью. З, любов з нагоди Різдва Христова дітки заспівали для парафіян храму колядки. Якось із той, а при цьому йочку ніці золотой, як красивне йочке, плачуще ненаряд. На її гочках какіґа і не сіти свадисне весіле цвіто. Десь сьогодні радісний грісто радістом. Відвідали храм у цей святковий день і постійні гості єпархії, благодійники з фонду Шлях до свободи. Президент Людмила Ткаченко не забуває про потреби діточок з недільної школи, адже вважає таке виховання молоді вкрай необхідним для держави. Я хочу поблагодарити поблагодарить тих людей, які приймали участь в тому, що нам сьогодні вдалося поздравити ті дітей, закупити подарки, закупити подарки всім рукосім, хто працює в этом храмі. И я хочу поблагодарить Наталью Георгиенко, это член нашего коллектива, это депутат Одесского городского совета пятого созыва. Я хочу поблагодарить Деченко Нилу Николаевну, это благотворительного фонда. Пожелать этим людям и стойкости и низко уклониться за то, что они такие есть, за то, что они чуткие, за то, что они сегодня не безразличные и помогают и переселенцам, и детям. І дітям сиротам і дітям інвалідам, і ні з ким большої Олена викладач у недільній школі зізнається, без підтримки благодійників було б важко забезпечити всі потреби навчального процесу. Я хотіла б поздравити цієї душі від Воскресної школи, благотворителів людмилу Михайловну із фонду дорога до свободі, яка аказує всевозможную разностороннюю помощь детям воскресной школы и подарками, и питанием, и предметами, необходимыми для обучения детей. И дай Бог, чтобы как волхвы вели пришли поклониться Иисусу Христу, так и Господь оценил вот это благое намерение представителей этого фонда с Рождеством Христовым. Настоятель Свято Троїцького храму проти Олексій привітав всіх вірян зі святом Різдва. Сьогодні особливо благодарим всім тим, хто участвує прямо чи косвенно. допомагає нам в цієї школи, тому що її не було раніше. І прежде всего підтримує постоянно. О всі дні можна сказати, воскресенье. Я хочу особливо відмітити Людмила Михайловна, Ткаченко, яка. благотворительный фонд участвует активно в помощи нашему приходу, а прежде всего в воскресной школе. В воскресной школе. Поэтому хочу поблагодарить всех, поблагодарить и пожелать, конечно, чтобы Господь, милосердный, Богомладенец, Христос даровал бы всем нам мир, благополучие, радость, чтобы все было в нашей стране хорошо и чтобы Осквісної школи, яка є, як ви відео, плоди сьогоднішніх, можна сказати, которые які вони проходять, ми сьогодні видели і надеемся, що це буде хорошим хорошим стимулом для будущего. Помагай Богу. А наша редакція приєднується до цих теплих слів та вітає всіх з чудовими зимовими святами.